Витись на зиму черешко, Кльово так. Самому у хаті скоро різдво. Миколай Боротатий. Так, ні, 18 на 19 Миколай приносить подарунки. І одним з найперших подарунків буде виступ прекрасного кулема графічного ансамблю Веснянка. Сука в мені вуликові, сповістим усім на ній про святого Миколая в Україні. Чесно собі передати, що жива взагалі мати, що для мене сонце, що водій бажає її охороняє. Nicolai, bora dormir